Вечора, ластівочки, соколики, занурилась у дідові книги і вспомнила захист, який він робив. Я теж його робила, ну, не, ну скажу, років 5-4 назад. Дуже сильний. Один захист називається Бісова ограда. Це від всіх бісів, полубісів, від всієї нечисті. Дуже сильний. І я от його знову знайшла. І знову зараз тепер людина в мене його замовила і буду ставити. Зараз я вам прочитаю слова із записника діда Нестера, як він сразу описував цей заговір, цей захист, один із самих сильних у магії. І так, дивіться, як він пише. Навчу долю, навчу, як долю вашу рахувати і читати. Наука моя стара. То як буду дивитися вашу долю, так і відразу обережник залізний поставлю на вас. Ні скотина не влізе, не заважатиме, не проб'є мого става обережного на людину, яку я поставлю. Буде цей чоловік у добрі купатися, життя радості, радіти, діти рости будуть у доброті, у будинку в золотому достатку прибутку буде. Заговарюю від ворожої рушниці, да, від ворожої мови. У мене котусик прийшов, давай, давай. <clears throat> Від ворожої рушниці, від ворожої мови, від наговорі чаклуна. А далі тут не можу вже вам читати, бо тут сам заговор іде. Оберегом залізним хутко закриваю від зла незмірного, від болячок гнітучих, від болячок зростаючих. Тільки по такій фотокарточці, як я зроблю, дивитися долю долюшку буду і обережник залізний ставити. От він так писав, і тут заговори три дні треба ставити цей заговір. Це не бісова ограда, це залізний заслон називається, з нього заговір такий. Це захист від цього, що я прочитала. А ще є в нього такий захист бісова ограда і семиконечний захист. Бісову ограду я ставлю, семиконечний захист частіше ставлю, а залізний цей заслонник дуже гарний він на діток, щоб не глазили. Так що отакі дуже сильні заговори із дідового записника. Ну, його мовою читала.